Всім привіт, всім доброго ранку і мирного неба. Прийшли зранку то все обходити. Або понакидали їм буріну тим качкам, а вони що хочуть буріну? Вони самі вже не знають, що вони хочуть. Їм вже треба, певне, докупи туди всі, бо вони вже починають надоїдати. Розумієте? Вже от надоїдають. І треба змолоти, бо вже нема, нема посипки. Тут чоловік щось накидав, а ось яке вони роблять попід крилятник болото. Ми там посунули тут все, щоб, щоб тут вони капарили, би хоч де було пройти. Не було такого капару. Треба вже змолоти. О, бо кури стоять, осипки нема. Ми вчора весь день то, то е, були на городі. І якась біда, або кинув їм зерна, і такі величезні вже кури, кугути, і воно стало і на тебе дивиться. Га? Ви розумієте? Стало і щось чекає. Або буріну накидав і, і тим, і тим, а воно стало і, і на тебе дивиться, і чекає. Що ти йому маєш дати? А що би я мала дати? Га? От, обернувся і дивиться на мене. Буде йшов за мною. Аво, аво, аво. Я йду, і воно буде йшло за мною. Що би я вам мала дати, га? Вони не хочуть пшениці. Ви розумієте? Не хочуть пшениці. Якесь таке чисте, чисте диво з ними. І бери, зараз буду молоти. Зараз мелю і, і понасипаю їм сюди е, курудзю. Курудзю, пшеницю перемелю. І так їм буду давати, бо вони інакше не хочуть нічого. Отаке во. Та вони, в принципі, вам сказати, во, пшенички насипав їм. Я вам хочу сказати, вони від курудзів то хоч ростуть, хоч будуть росли, а від самої пшениці воно що? Та пшениці не таке дуже аж дає щось. Курудзи то дають, та пшениці не дуже. А ті во, вже повилітали ті наблюдателі і вже наблюдають. О, і вже звідти будуть наблюдати. Ховаються там під вишню, туди во, на крилятник під вишню, і там думають все ночувати. От так кожен вечір вони собі роблять. О. О, ви виділи таке, подивіться, я стою, і вони мене обступили, і всюди по кругу, і все чекають. О. І все стоять і чекають на мене. Зараз я вам дам, зараз я вам дам. Ті собі, а ті собі. Так навчила їх, так навчила. А цілу курудзу вони не, не їдять ще, замаліше, певне, от вони їдять, бо ту пшеничку по чуть-чуть, бо вони знають, видять, що немає нічого. Посипку виїли всю. І тут виїли, і там виїли. А тут, знаєте, таке, що не вспіваєш, не вспіваєш насипати. А во, видите, і тут корито порожне.
Не вспіваєш їм насипати. І там тих корито порожне. О, виїли все. Я їх так лишила, що вчора, думаю, не дам. А то насипаю, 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 а вони собі видять, що їм аж, аж забагато, ніби я на тоці роблю. За, за втоком, знаєте? Ніби я роблю за втоком, як колись було. І, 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 або фермер, або фермер, як тепер. І все. І все, а то нема, нема. Такі в мене сіво файні кугути. Дуже хочу відкривати, бо вони зараз всі. О, дивіться, той во червоний вишневий той кугут, він, він такий файний кугут, він як виросте до того, він високий на ногах, то такий кугутяра буде. Всі так собі, всього собі так собі кугутики. От його курка та во моя, подивіться, яка та файна курочка в мене, я так її люблю, ту курочку. І там ще є, то та, що я вам казала. А во, видите, подивіться, якої то вона окраски, то та курочка рябенька, подивіться, подивіться, вона йде до мене, дивіться, яка то краса. О, я їх маю там е, щось кілька таких. Ой, таких курочок. О, десь та ще біленька така курочка там далі. Вони тікають від мене. Я знаю, що вони тікають. Тю-тю-тю-тю-тю. І от та за нею. О, ще то та, ось я во ще. То я їх маю ще чотири таких, що дуже гарнесеньких курочки. Ну і ті во жовтенькі, то теж непоганенькі, то дві курки, одна і друга. О, але сіво, то такі штанаті, такі файні кури. О, я собі їх буду лишати точно на розмноження. О, і ще та, та жовта теж така штаната, хоч ця файна і тута. Отакі у мене, такі у мене курочки. Бачите, які курочки гарненькі. Ну, всі рябі самі собою. Ви знаєте, на цих рябих дуже довго не можу розпізнати, котра то е, курочка, а котра то е, кугут. Ну, от дуже довго. Вони не знають, щось на них так, так гребінів вони таких висо- великих не мають. Е, чи то менші голови в них, чи то по чому їх розпізнати. Вже тепер вже як фости мають. Ну, але то виходить, о, ну, це курочка, то курочка, а то, певне, когути, там якась величезна така, то, певне, теж курочка. Я не можу на них розпізнати так е, дуже добре. Є такі, що не можеш пізнати, що то таке є. Ну, таке во якесь, якесь таке во. Індички мої відійшли вже. О, маю їх тут п'ять. Одну, одну дала, була коліжанці, шо, о, там шоста, відріз в неї вже фіст в тої е, п'ятої. О, а шосту я дала коліжанці, бо їй там треба було, щоб досиділа на яйцях і водила цеплята. О, не знаю, що в неї там. Я навіть не питаю за ту індичку, а вона мені треба, вона мені і не треба, нічого навіть не питаю. А. То я маю п'ять, п'ять індичок.
І все. О, такі во, отакі во кури. Всі ще трохи, ви знаєте, всі ще трохи виросли е, з раної весни. Що всі спочатку, ой-ой-ой-ой-ой, спочатку березня, то всі ще виросли. О, і нічого ростуть. А ось ще такий самий когут, видите? Цей темніший трошки, а цей, а цей трошки е, світліший. Але оцих два когути, то вони супер, суперові. Вони як доростуть, то вони, то я знаю всі е, кури такі, то вони супер когути, високі такі, здорові хлопці будуть. Посі такі во, ну та нічого вроді, нічого, будемо видіти, як вони повиростають. О, але, а сі, всі біленькі, то такі собі, такі собі, когутики, такі собі. Але нічого, добре, що маємо. Добре, що... А вож, тікай звідси, тікай. Тікай, тікай, півень. Аво, аво, лізе мені, лізе мені і хоче подивитися, що таке є. А оці во, то, господи, вони квітневі, ці во квітневі, ну це подивіться, вони так помало ростуть, що це, це я ще тако, я тако дивуюся, тож я даю їсти і давала тут зразу добавку їм. І так всі ними тішилася, що то такі файні е, кури будуть. А вони так помало ростуть, що от голошейки ще, ще скоріше. Ну, голошейки файні взагалі. О, ще скоріше ті ті голошейки. Ну, а то вово, то так помалесенько все росте, що страшне. То того сліпе, е, чубатеньке на одно око. Таке во. Коротше, таке во. Це во ще, певно, така буде рябенька, рябенька курочка штаната, оце во, що біжить. Ой, зараз знову будемо йти на той город і знову рити. Сонце нині передавали нині на три градуси тепліше, то може не буде того вітру, що не будемо вбиратися і, і, і розбиратися. О, вже, вже буде, може, якась, якась норма. Добре, добре, я вже вам все показала. Зараз йду, буду молоти і, і буду їх годувати восипку, бо, бо що робити? Інакше нічого не буде. Аво. Попробуйте цей колгосп нагодувати. Цей колгосп нагодувати. О, цю араву всю. Кево якесь. Якесь таке во. Добре, добре. Будьте здорові, щасливі. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Може, ще щось зніму, як не буду дуже змучена, бо, бо вчора дуже сі змучила. Вчора дуже змучилася на тім, на тім городі. Катастрофічно, ви знаєте. Якесь, якесь, якесь наказання. Чи то без привички, чи то без що. Подивіться, ви видите, все-таки мене цей кут, кут, цей мене дежурить. От я туди і він туди, я туди і він туди. Що, дядина, ходиш за мною за ногами, га? Що ходиш за мною за ногами, га?
Такий, такий е, файний когут. Е, голоши, голошийки взагалі, вони тяжка птиця така. Е, курочки, то вони несучки добрі, і, і сідають на, я, на яйці, квочки добрі. Коротше, це все добрі кури. От це во голошийки, все добрі кури. Мені вони, вони мені подобаються за того, що вони на всі і м'ясисті, і вагу мають, таку, що її можна і продати, то воно має вагу, і яйці несе. Ой, таке во, набалакала вам за ті кури, а це во, а це во, подивіться, яка ж чорна штаната. Що ти така? Я не люблю чорних курей. Ви знаєте, от є в мене кілька штучок, але я їх не люблю. Чорних курей я не люблю. Їх не здало їх скубати, е, по тому таке все чорне, там шкіра там е, чорна. І, і хоч вони і виростуть на, на, на все, то, то, що вони, їм вже пора прийде, що їх різати. Ну, все одно, я не люблю чорних курей. Стараюся чорних курей не мати, а білі, от, білі самі, самі більше подобаються. Ну, але вже таке, яке є, вже так, такі, дякувати Богу, що є. О, су я таки перевела сюди, як перегнала, як її об'їли, цю рябеньку, об, голову її там, зажила її та голова. Вона була сама меншенька, це, певне, я не знаю, що це таке, чи це курочка, чи це кугутик, щось хвоста немає, якесь таке виглядає, ніби кугутик. О, але вже її голова зашила, тут їй нічого не кажуть, і вона тут вже з ними живе. Добре, за курей я вам вже розказала, давненько не казала, розказала. Це су курочку я лікувала, лікувала і вже її витягнула з того ящика. Не знаю, чи вона гріється. Ой, до сонця. А ну, що тобі є? І щось в неї з ногами все-таки є. А во, видите? О, все-таки, і я її лікувала, і то лікарство давала, і давала. Ну, тримала ще чотири чи п'ять днів в тій е, е, клітці. Ну, то скільки її буду тримала? Та не й ходить. Безвихідного, так, безвідходного, безвідходного е, производства немає, як колись казали. Щось мусить відійти. Такого не може бути, щоб все було е, так, як хочеться. Такого не може бути. Все. Щиро вам дякую за перегляди, за коментарі. <clears throat> Всім відповідаю по можливості. Будьте здорові!